Добрий день! Діти, сьогодні я хочу запросити вас в одне дуже цікаве місце. Послухайте, будь ласка, віршик і дізнаємось, куди ж ми сьогодні потрапимо. Цирк – це завжди свято, радість для малечі. Ось арени коло і веселий клоун, тигри й жонглери, фокусники й леви, силачі та акробати. Цирк – дитинства свято. Цирк засвічує вогні, кольорові та ясні, чути музику та сміх, кличе цирк усіх, усіх. Тож куди я вас запрошую? Так, до цирку. А що ж таке цирк? Хто там живе чи працює? Діти, цирк – це кругла будівля з трибунами для глядачів. У цирку відбуваються різні видовища, які супроводжуються музикою. Там виступають циркові артисти. Давайте пригадаємо, які циркові професії ви знаєте. Жонглер підкидає і ловить різні предмети. Клоун смішить і веселить глядачів. Дресирувальник дресирує тварин. Акробат виконує стрибки і силові вправи. Фокусник показує фокуси. То як називаються люди, які виступають в цирку? Так, це циркові артисти. А можливо, хтось з вас знає, як називається те місце, де виступають всі ці артисти? Це арена. А якої ж форми арена? Так, круглої. Ми вже знаємо, що в цирку працюють фокусники. Тож я пропоную вам теж зараз стати фокусниками і погратися в гру, якої кульки не стало. Діти, на екрані будуть зображені кульки різного кольору. Ваше завдання бути дуже уважними. Я буду забирати кульку певного кольору, а ви повинні зрозуміти, якої кульки не вистачає. Правильно, зеленої, синьої, так, рожевої. Молодці! Добре впорались з завданням. Діти, послухайте загадку. Він у цирку працює, гарний настрій всім дарує. Ти від нього не тікай, а зручнесенько сідай. Буде сміху повний міх, розвеселяє він усіх. Хто це, дітки?
Так, це клоун. Подивіться, будь ласка, на картину та давайте разом дамо відповіді на запитання. А що робить клоун в цирку? Правильно, він розважає і смішить глядачів. А як можна відрізнити клоуна від інших артистів? Клоун носить яскравий костюм, парик, в нього великий і кумедний ніс і розфарбоване обличчя. Він в цирку найвеселіший. Погляньте, діти, що зображено поруч з клоуном на картині. Це повітряні кульки. І сьогодні ми з вами будемо створювати такі ж яскраві кульки, як у клоуна, за допомогою пластиліну. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу будь-якого кольору, який вам найбільше подобається, фломастер, олівець, лінійка з геометричними фігурами, тісто для ліплення або пластилін та серветка, щоб витирати ваші ручки. Але перш ніж розпочати роботу, треба виконати пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Права каже, я главніша, ліва каже, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила. Починаємо працювати. За допомогою лінійки з геометричними фігурами ми малюємо повітряні кульки круглої та овальної форми. Далі працюємо з тістом. Відщіпуємо маленький шматочок тіста та скочуємо його в кульку. Далі розмазуємо пластилінові кульки по намальованим геометричним фігурам, ніби малюємо. Так само працюємо і далі з кожним кольором тіста та заповнюємо намальовані форми. Після того, як ми з вами заповнили всі форми тістом, за допомогою фломастера з'єднаємо наші кульки ниточками. Ось такі кульки отримала я. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, малята!